Те ж саме відбувається в батьківському стані. Поясню, це три стани однієї людини. В оцього дорослого є три стани: дитячий стан, батьківський стан і дорослий стан. І те, як дорослий реагує на будь-які ситуації, не тільки на дітей, а ще й на якісь інші, залежить від того, скільки часу оцей дорослий проводив в дорослому стані, скільки в дитячому, скільки в батьківському. Якщо оці всі травми не пропрацьовані, то дорослий дуже багато свого ресурсу затрачає на оце пропрацювання. Даже не пропрацювання, а відігрування. Відігрування в своєму житті. Бо коли вони пропрацьовуються, вони виносяться в свідомий рівень дорослого, і доросла частина у нас збільшується, а дитяча зменшується. І тоді вже дорослий зі своєю свідомою частиною може реагувати на дитину, не впадаючи в оці травми. Схема, якщо ви її раніше не чули, вона не дуже проста з однієї сторони, але якщо її зрозуміти, то вона може дати відповіді на багато запитань. Розкажу більше про батьківський стан.